Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні відіграватимемо з вами третій день ЛВК. Буду сьогодні атачити з двох аккаунтів, з двох 16, ось до. На одному аккаунті ми зараз знаходимося, з якого не робить атаку, і другий останній це буде моя основа. Так от, наварив я тут супер синяків, покажу зараз база. Ну і представлю сам клан. В третьому дні ми граємо проти корейського клану Сеул. І по таблиці ми займаємо четверте місце. Ну, в принципі, по зіркам нічого толком не змінилося, тому що я прям сразу почав записувати, коли завершив запис по другому дню, коли там повторчики показував якісь. Да, і так. Сразу все записуємо. Ну, тут, як ви бачите, вже де є деякі атаки. Ну, суперники такі успішні, так сказати. Зараз глянемо, що вони тут наколотили. У них всього одна двушка і 17 трошок, щоб ви понімали. У нас вже 3 однушки і тут дофіга двушок. Ну, ось такий баланс, 29 16 таунхолів, хулі би і нет, закинуть би нам, подумав, подбор ЛВК, да, але ну його тут ніякого подбору немає. Так, давайте покажу, що у нас по другому номері. На кого будемо робити атаку, це ось така база. Чимось схоже, на цьому аккаунті є база, да, в легенді, ну, вона чимось похожа, але ну, чимось тут і відлічається. Тут прям башти з отрутами близько стоять один до одного. О, так сказати, double ефект буде. Так, ну якщо так глянуть по арбалетам, то вони будуть нам так-то заважати. Напевно, все-таки отсюда закину, може подкину якогось ледяного голема тут на башту магу, да, щоб хоча б відмінити чуть-чуть той арбалет. Ну і тут у нас пойде з 9 годин Варден Хіл. Заведемо ми суперсиняків сюди, на пушку десь. Я не знаю, чи бомбери проб'ють, скоріше всього їм прийдеться обойти. Закину джамп треба буде тут на золотосховище, і другий джамп я закину прямо на клан Кастл, щоб був проход тут у нас і по центру, і до таунгола тут з монолітом. Так, ну це у нас все готово. Я тоді давайте пойду в каточку. Так, ну мені здається, треба буде Вардена першого випустити, бо за, так сказати, за катапульти треба буде зараз трошки спостерігати, да і не будемо сильно відводити очей від Вардена, то що, ну прям все тут треба контролювати, щось десь не вгледів і все, капут. Так, ще одну треба кулю і найс, все-таки башта не переключилася. А, найс, воно не достає прям. Значить, чудно. Так, я давайте приготую вже рейдж, бо бачу, що мені прийдеться його все-таки кидати. Варден, так сказати, не дуже сильний по дамагу, ну і, <laughs> так сказати, він дуже швидко може померти, тому зараз будемо спостерігати, де що подкинуть. Так, все, у нас квіна заагрилася, надо прожимати. Ой, прожимати. Найс. О, сука, відхилься. Блять, просрав. Да, це, походу, фейл буде, у мене тут ніяких інвізів так-то і немає.
Так, все, ладно, нам там рейдж, думаю, не знадобиться. Так, ну ладно, мені пофіг, що там катапульта розпалася, у нас головне, що зачищений тут секторець цей. Так, ладно, хай вже переходить Варден, ми все одно тут будемо синяками проходити. Шкода, що вже без прожаття, але ну як є, що я пороблю, якщо я роззява і <laughs> треба було, мабуть, фріз краще кинуть на квіну. Так, давайте перший рей. Ну, вже другий, так сказати, першого ми на Вардена всрали. Так, сюди давайте фріз. Тут можна. Тут давайте ще фріз прожимаємо. Сюди чемпіонка. Сука, як не хватає просто ульти Вардена. Ну просто подивіться, скільки тут всяких синяков, і герої, і хілки. Ну реально, тут прям не вистачає ульти Вардена. Прям не знаю, щось потеряв контроль з цим міксом, бо зазвичай у мене тут дуже все файно виходило. Так, чемпа треба буде скоро прожать. Ладно, хорошо, що хоч там його поки лисиця сховала. Так, все, моноліт забирається, чемпа ми прожимаємо, ратуша забирається. Ну, бляха, ми, походу, трошку не залутаємо. Через те, реально, що я просто втратив контроль і все. Так, у нас тут, кстати, ще є і Титаніда. Ну, ладно, давайте запустимо вже сюди її. А я не знаю, куди даже бомберів тут скинуть. В принципі, тут база така порвата. Даже якщо ми зараз тут будемо потрошки все розбирати, да, типу є шанс на трьошку, але ну слухайте, ми не встигнемо тупо по часу, у нас вже 38 секунд. Так, тут ми допоможемо Титаніді, сюди можна мага бахнуть. Да, бомбери тут реально безполезні, походу, будуть у мене. Да, і це 75%. Ну, я ще чуть-чуть подожду, давайте чуть-чуть подфармимо. Може, щось <laughs> найкраще вийде, да. От головне по процентам набить, да і все. Да, ну, а де у мене тут синяків? Ну, вони вже чисто фізично ніхто нікуди не добіжить, тому на 79% ми завершимо цю катку. Ой, щось у мене взагалі не заходять ці атаки на 16-х, реально, просто якась <laughs> лажа одна виходить. То вже це, я раніше хоч корінцями якось заходило, помню, минуле ЛВК, а зараз навіть і вони вже просто, не знаю, не дуже сильно заходять. Ладно, друзі, перейдемо там до аккаунту, до мого основного аккаунту, там я вже <laughs> варю мікс, вроді, якщо не помиляюсь, я там і гідру поставив, в принципі, там база така хороша, підходяща, то вже зустрінемось з вами в наступній атаці. Ось остання наша атака буде з основного аккаунту. Наварно тут гідра, як я вже і казав раніше. Давайте перейдемо до дзеркала. Тут 9 номер. Зараз покажу, що я тут, так сказати, буду бити. Ось така база. Для квіни я тут взяв, якщо що, стрілу. Зараз все покажу, що я задумав. Я хочу, ось як бачите, тут такі інвізи в центрі, і вони просто будуть весь сектор тут закривати, які окремо виділені. Я хочу з 6 годин закинути квіну, позносить інвізи. Не, я їх не знесу, не розоб'ю, але хоча б їх активую.
І одразу, напевно, почнемо запуск. Давайте, напевно, все-таки закину сюди кінга ще з 5 годин, думаю. І пойдемо так до основної в атаку отсюда з 7 годин. Я думаю, встигнемо дійти сюди. Хоча, чесно, знаєте, трошки стрьомно. Так. Ну, думаю, розоб'ю даже з 12 годин. Окей. Можна з 12 пойти, щоб ратушу сразу забрати, да й вже потім не переживати за цей таунхол. Кінг у нас пойде вже тут з 10 почищу, і дракони з райдерами я вже запишу на сторону ратуші. Ну і ось так у нас атака буде відбуватися. Все готово. Так, там треба буде поміняти осадку, якщо що, це так для себе, да, ось якраз не та, що треба, у мене тут <laughs> стоїть. Ну, по ідеї, повинен активувати, знаєте. Найс, активовується. Так, я тоді давайте одразу запускаю драконів і райдерів. Скільки там. Бля, я тупанув, в мене ж тут оці, кстати, суперарчери. Блін, я оце щось це, я протупив, що у мене ж суперарчери з клоном. От тут, кстати, у мене і вже перший фейл. Давайте сюди інвіз, прожимаємо чемпіонку. Так, сюди одного хантера можна. Давайте сюди ще одного. Так, ну нормально, там хоч дракони відклонувалися. Знаєте, можна було б і сюди закинути десант сам на орла. Ми забрали вже той сектор. Ну, бляха, я щось розгубився і протупив, бо я зазвичай це масдропом закидаю і якось автоматично, машинально просто закинув ще й дірік. Коротше, щось я тут рукожоплю вообще, надо по-любому закидувати вже ігру, <laughs> уходить на пенсію, да? Так. Бляха, як би тут поступити? Може, давайте ось так зроблю. Да, в атаці повніша дічка відбувається. Зараз ще й квіна тут у нас помре. У нас ще є один інвіз. Ну, зараз побачу, що зробимо. Так. Надо буде десь зараз прожати інвіз. Тобто закинуть. Хай квіна ближче подойде, думаю. Да, на жаль, її вже ніхто не хілить. Так, ну у нас тут вже ніхто нічого не поб'є, так сказати. У нас вже повмирали дракони, повмирали <laughs> райдери, ну реально, нічого такого толкового не осталось. Чесно, вроді непогана задумка була, я оце тупанув з Діріком, і оце просто фатальна помилка. Так би, якщо б Дірік запустив би отсюда, то просто було б, мабуть, даже покраще все.
А так то, ну реально. <laughs> Тупануло це з Діріком, не знаю, якось автоматично це стало, я просто почав викидувати, і одразу ж і Дірік кидаю, якщо все тако масдропом швидко кидаю, ну щось. Щось я вже не в формі, так сказати. Ну, 79% то забираю. Ладно, я вже інший там позор не буду записувати. Реально, щось взагалі це з 16, ну, не дуже мені заходить. Хай би вже було <laughs> для всіх оверхард, то хоча б був би нормальний результат. Так. Да, що тут в мене сталося? Рашер, топант. Ну, не хочу я за нього записувати щось. Реально, вже достатньо позора було, так то хоч поза відео, то якось, не знаю, так спокійніше буде мені проатачить, де я більш сосредоточиться, може щось поміняю по міксу. Тому все, друзі, зустрінемось вже завтра, покажу якісь більш файні атаки. Ну, як бачите, у нас поки що не дуже файно все проти цього клану. 18 атак ми двоє зробили, але у них результат на 18 зірок більше. Ну, не дуже класно, ну зараз на п'ятому місці. Третій день у нас завершився поразкою 58 на 75 відіграли. Можу тако по карті, давайте пролистаю. Ну, такий суперник складноватий попався, як ви бачите, тільки одна 15 у них, а інша це 16 таунхоли. Справедливо, а чому би і ні. Так, по таблиці ми займаємо зараз п'яте місце. Ну, відрив такий вже чималий, вже на 50 зірок, навіть не 50, подождіть, 40 даже. О. В принципі, нормальний такий відривчик іде поки що. Но, думаю, треба буде нас доганять по-любому, в будь-якому випадку. Так, що ж, давайте перейдемо до перегляду, до повторчиків. Тут у суперників є, реально, від суперників є що подивитися. Тут і на перший, і на другий, і на третій сразу. Ну, якраз ці номера ми і подивимося. У нас тут є атаки на п'ятий, на шостий трьошка. І, походу, все, а? <laughs> Да, у нас є дві трьошки, щоб ви понімали, на цьому ЛВК. Оце прям імбово. Ладно, давайте тоді вже що маємо, то подивимося. Можемо давайте даже з нас уже почати, чому би і ні. Так, то і так мало атак. Це атака на шостий номер. Атака проходитиме корінцями. База така проти корінців стоїть, що інвіз закриває повністю сектор. Так, з 9 годин іде зачистка казармою, з 6 годин кінгом, відьмою, і там уже з 7 годин підкидаються і вальки, і корінці. Кидається перший фріз на орла, підморозиться також і сусідня мультибашта арчерів. І вже Варден одразу прожимається. Кидається перший рейдж в сектор з орлом. Так, кидається заростаюче закляття в сектор з інвізом, тут що знаходиться біля 9 годин. Так, ну давайте 2х поставлю. Так, ще закидається ще одне заростаюче спел. Він тут закриває вже, так сказати, це між сектор я з ратушею.
Так, ну хорошо, тут корінці зайшли прямо в центр, вже інвіз активований, і сектор з 3 годин забрати без проблем. Ну, корінці йдуть доверху, забирають з 12 годин моноліт. Ну, поки що все чудово. Так, до ратуші вже підходять, чемпіонка там теж хелпує, і ратуша забирається. Залишається єдиний останній сектор. Тут, на жаль, інвіз вже відновився, але проблем тут не виникло, так як у кінга ще є і прожаття, тут і рукавичка, і м'ячик ще тим паче, то тут реально без проблем добирається ця база. Ось така файна атака. Прям проти, так сказати, контрбаза. Так, давайте. І остання атака від нас буде на п'ятий номер. Слухайте, в перший раз таке буває, що прям тільки дві трьошки на ВК. Даже вроді, ну, зазвичай то більше 10 було, да, це взагалі щось маловато. Ну, суперник такий сильний. Так, це корінці у нас варіація з десантом. Десант закидується з 5 годин, підкидується вже інвіз, падає десант біля гігпушки, ну і тут вже йде клонація і інвізування. Так, ну ладно, там вже і активувались, кстати, тауери з інвізами. Хорошо. І один з них забрався. Так, ратушу не активували, забирається моноліт, забирається інферно, ну до мультибаш арчерів тут не дотягнуть, але хоча трошки залишається хітпоінтів. Так, з 6 годин іде зачистка супербарбаріанцями. Да, я поспішав би, то, що, щоб вже знести б ту інвізну станцію, то що, ну, доволі не класно буде, коли просто той інвіз активується. Так, з 9 годин іде почистка, даже обичні варвари тут взяти, щоб ви понімали. Так, і закидається між 7 та 8 годинами. У нас тут корінці, льодяні големи і купа друїдів. Вроді 3 штучки, да? Да, там інші циваліки йдуть. Так, Кінг тут з 8 скину підкидається, да і в принципі ще й чемпіонка, так сказати, практично всі герої пішли з 8 годин. Кінг пойде чистить сторону, ну а тут Квіна і чемпіонка, вони прям заходять в сектор. Так, інвіз активується, ну тут нічого такого страшного немає, прям корінці пішли далі і зупинилися <laughs> в тих будівель, які заінвізилися, ну, для них там проблеми забрати нічого, ну не буде реально. Так, прям под ратушею морозиться всі юніти, ну це не дуже класно. Хорошо, Варден прожимається, і починається розбор ратуші. Квіна тут з кінгом, кстати, пішла. Ні, Квіна все-таки вийшла, як ви бачите, вона не пішла в центральний сектор, вона тут пішла з кінгом почищувати. Так, ну ладно, тут все одно у нас тут і Чемп, і Варден справляються, вже, на жаль, корінців немає. Так, ага, щит з хогами тут береться. Так, прожимається Квіна уже. Да, хілки не для неї прям пішли, а пішли вони на кінга тут, який стояв поряд. Ну ладно, давайте я 2х поставлю. Кстати, дивно, що я цю атаку не прискорив. Просто зазвичай з корінцями я прискорив, щось я тут реально це протупив. Було що розказати, тому і не прискорив. Так, ну і все, забирайся дана база. Дігі тупо зарішав, там в соло збирав те сховище з Дарком.
Так, наші атаки тут завершені. Давайте перейдемо до атак суперника. Кстати, вперше так робимо, що будемо дивитися <laughs> на останок атаки суперника. Просто зазвичай я спочатку показую атаки суперника, а потім уже наші. Так, атака на третій номер, зараз глянемо. Ну, мені здається, тут, мабуть, only корінці будуть. Ну, так і є, коротше, да. Тут три заростаючих спела, ну, дофіга. Ну, зараз побачимо, як вони будуть юзатися. Так, вальками тут почистка йде з. Коротше, між 5 та 8 годинами йде почистка вальками, з 6 годин закидується казарма, герої і закидуються рутрайдери. Тут Аурел так недалеко, то я думаю, він доволі швидко розбереться. Так, інвіз. Доволі інтересний інвіз, кстати, тут криє тільки три будівлі дефу, да? А ладно. Так, перший заростаючий спел у нас пішов тут в районі 8 годин, закриває арбалет. Бляха, краще, може, він моноліт би зачепив, ну, серйозно, наша йому ця лабораторія була, ну, може, скосив, хто його знає. Так, тут вже і хіли йдуть подкидуватися, і прожаття Вардена ще є, ще не прожималося. Тут прям хороша атака запасом. Так, кидається рейдж сюди. Так, я сподіваюся, це все-таки рейдж наш. Ой, рейдж суперника, чи це просто від бази відпав? Непонятно. Ну, вроде да, тут розкидував його сам гравець. Так, все, прожимається Варден, тут забирається рикошетна пушка, чемпіонка практично доходить до таунхола і там підключається і допомагає також рутрайдерам бити однакову, так сказати, будівлі дефу. Так, квіна тут теж тусується. О, кстати, ще й супергіганта беруть. А, може, це СКК, кстати, вийшов. Так, я давайте 2х поставлю. Так, ну, ось да, якраз як бачите, цей у нас сектор закривався. Тут суперник ще раз кидає на нього заростаючий спел, як бачите, третій лишній день не був. Так, я давайте 4х поставлю. Да, тут вже йде тупо добив. А, все, прижимається кінг і все, там м'ячиком все практично добивається. Просто дивлюся 13 секунд, а ще цілий сектор цілий, як він буде його забирати, а там м'ячик просто полетів. Так, атака на другий номер. Тут у нас теж, на жаль, корінці, а тут вообще просто інтересно. 4 заростаючих спела, ну що тут вони роблять? Удивлюсь, якщо в наступній атаці буде їх аж 5 штук. Ну, реально. Чим далі ми йдемо дивитися атаки суперників, тим дивніше їх мікси, і тим більше у них, так сказати, заростаючих спелов. Так, закидається з 6 годин тут герої у нас з таким новим скінчиком. Прикольно виглядають в каці. Так, і з 3 годин у нас тут чемпіонка зачистила в соло будівлі дефу. І в районі 5 годин закидаються друїди, рутрайдери, варди, ну, коротше, таке все стандартне. Так, Кінг там заходить уже в сектор собі спокійно, Варден прожимається, кидається заростаючий спел в центр бази, тут закриваються два спел тауера, закриваються два арбалета, закривається чимало будок, так сказати, я добачу, їх аж 4 штуки закрито. Ну, коротше, непогано так. Закинув заростаючий спел.
Так, давайте я 2х поставлю. А, він тут, та я не знаю реально, куди йому стільки заростаючих стволов. Краще б якийсь хіл або рейджер побрав, бо він практично базу добирає, в нього ще є два заростаючих спела. Інтересно. Просто не знаю, я думаю, два достатньо. Даже інколи буває, якщо якась база, то і одного люди беруть, а чувак просто 4 набрав. Так, ну і все, тут, як ви бачите, у нас у суперника фріз залишається, даже, так сказати, одне ще заростаюче закляття, йому трьох було достатньо, як ви бачите. І ось така трьошка. Так, ну, пожалуйста, на перший номер. <laughs> Я удивлюсь вообще, если там дадуть, кстати, 5 заростаючих заклять. Ну, такого навряд чи хтось буде робити. О, тут, ну, пацани все одно соліви по 3 штуки брать заростаючих заклять. Ну, реально, ну, 1-2 це достатньо, куди ще більше. Хоча, може, це така мета, хто його знає. Все-таки азіатські мікси, вони такі трошки дивні. Так, почистка з 12 годин корінцями валькою, і з 3 годин тут закидується казарма. Між цими двома кутами закидуються у нас якраз герої і закидуються корінці. Так, я 2х поставлю, думаю, що ми тут будемо дивитися. Перший заростаючий спел кидається в районі 4 годин, так ближче до 4 годин, і закриває тут рикошетну пушку, арбалет і, так сказати, метальник. Тим часом тут у нас ще зноситься чимало дефенса метеоритом Вардена. 23 левел. Так, ну і Кінг заходить до ратуші, ратуша морозиться, і Кінг забирає якраз таунхол. Ну, тут дефенс, так сказати, вже згрупірований, він тут разом якось стоїть, затестує спел тауери, а там уже закінчилась дія заростаючого закляття, но суперник його поновлює. І на цей раз він не закриває метальника, закрив рикошетну пушку, арбалет і соло інферно. Ну, доволі такі інтересні атаки. Ну, реально, йому, я думаю, було б достатньо навіть і двох. Ну, камон. Щось вони так вообще дуже переживають за атаку, походу, що якісь <laughs> імбові зелья беруть чересчур багато. Так, ну це у нас все по атакам було. У суперників реально такі інтересні мікси з корінцями були. Іменно це чимала кількість заростаючих закляття. Це особливо у нас була атака на другий номер. Там чел умудрився взяти аж 4 заростаючих закляття. Чесно, я таке в перший раз бачу за той час, скільки існують корінці взагалі. Так, ладно, будемо завершувати. П'яте місце ми так поки що тримаємо. 240 зірок лутаємо. <laughs> Ось такими ми віршиками, так сказати, розмовляємо. Все, друзі, буду прощатися. Кстати, забув звернути увагу вам на те, що чуваки нас виграли, вони навіть ще 4 атаки не робили. Тим часом вони на третьому місці. Коротше, красавчики. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.